Віддалене та тихе село на фоні мальовничих пейзажів, а в центрі його язва з минулого. Напівзруйнована колись будівля магазину зараз поплюжить краєвид. Більше того, вона перетворилась на місце, де полюбляє проводити своє дозвілля молодь. А відтак існує висока ймовірність нещасних випадків. Попередній орендар зняв з будівлі дах, а дощ та сніг швидко зробили свою справу. Час від часу всередині будівлі чутно, як обсипаються стіни та стеля.
Першочергово нам необхідно викупити його. Потім за кошти сільського бюджету у нас в наявності, дивлячись, яка сума обумовлено, першочергово було, що десь в районі ста п'ятдесяти тисяч гривень дане приміщення буде коштувати. Але бачили самі, що в якому воно плачевному стані знаходиться.
Перемовини з Іршавською райспоживспілкою, на балансі якої і знаходиться будівля, минулого року були безрезультатними. Та керівництво села наполягає на викупі для того, щоб облаштувати в споруді новий дитячий садок. Його і планують об'єднати із вже існуючим неподалік закладом, дітей у якому на порядок більше норми і який не у змозі прийняти всіх бажаючих.
Одні батьки, ну, як дуже незадоволені, кажуть, чого моя дитина, друга дитина ходить в садочок, а моя не ходить. І дуже великою проблемою є в нас це, і така проблема стоїть, і щоб відкрили ще групу, хоча б одну-дві групи.
Відповідну документацію сільська рада вже зробила. Залишилося тільки отримати добро з району. І тоді одним пострілом вдасться вбити двох зайців.
Після того, як оформимо документи викупу на Д Н З, тоді плануємо підготовувати проєктно-кошторисну документацію на ремонт даної будівлі. Ну, там багато піде, сума велика вийде на ремонт даного приміщення, тому що там треба заміна вікон, криші, опалення і так далі. Сам місцевий бюджет це не потягне.
На новий дошкільний заклад очікують тут з нетерпінням. Це не тільки змога вирішити проблеми з дошкільною освітою. Центр села отримає новий, зовсім інший вигляд.